Вітаю вас, шановне товариство! До речі, тут нічого немає, я так і не подивився минулого разу. Ні, тут нічого немає. І, до речі, в мене більше нічого немає. Я думав, може нам ще якусь зброю дали, але в мене тільки пістолет, що, в принципі, як на мене, трошки дивно, бо ми йдемо, типу, штурмувати цих хлоп'яток, і мені видали ствол. В той час, як у цих хлоп'ят і рушниці якісь є, і те, і се. О, вже біжать, біжать. Угу. Нам у ту дірку треба лізти, так? Та прям два відео підряд, ніфіга собі. Куди?
I'll be right behind you, Jack. Move out!
Джеку, я одразу за тобою пішов. А, він мене типу прикриває, ага. Він мене типу прикриває добренько. То що, ти йдеш, чувак? Ой. Я потонув. Дайте пройти, дай пройти, козляра.
You heard the man. Move out. Kyle, you take point.
Блядь, чувак, ти даш мені пройти? А, слава тобі, господи. Так, значить там лід.
Keep your eyes peeled and your weapons ready.
Провалюється лід і треба бути обережним, так? Давайте хочеш. Гоч, пішов, пішов, пішов. Це можна перематувати? Ні, не можна. Ось ще бісить те, що ти коли тебе перезавантажує, так, ти не можеш, блядь, перематувати ось такі ось всілякі моменти, і треба їх заново дивитися.
Down the damn rope, Jack. That's an order.
Ага. То нам треба по ось цьому ходити льодові, так? По той, що більш міцний? Ой. Бляха, ой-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 ой. Так, здається, той, що
Place is ready. I better get moving.
Треба поквапитися, каже. Той, що більш білий, той, здається, більш міцний лід. <laughs> А вони там пиздять, дивіться, цих <laughs> ногами вон пиздять. Блін, але я не можу на це довго дивитися, бо лід ламається, так, мені треба спішити. Нам, походу, сюди. Так. А вони у тих чуваків пиздили, так, то прикол реально. Що ж, чуваки провалилися під лід, ну, але, слава Богу, принаймні ми добралися. Так, там уже якась потвора, судячи з усього. Та що таке? О, можна зберегтися. До речі, давайте реально збережемося, а то буде сумно заново бігати по цьому льодові.
Так. Та ти дивитись, прям відосик за відосиком. Там якесь багаття. А, то наш, по-моєму, так, чувак. О, аптечечка, до речі, що в мене там з аптечкою? А, у мене, в принципі, так, все добре, ну, але візьмемо. Але, тим не менш, візьмемо цю аптечку. Тепер у мене три шви. Братик, ти навіть вже встиг тут багаття розпалити, ну то даєш.
They're all dead, aren't
Усі вони загинули, правда?
They were trapped. There was nothing anyone could have done.
Вони потрапили в пастку, ніхто б нічого не вдіяв.
they? Damn it! I tried to tell them.
Дідько, я намагався їх попередити, але капрал не слухав, вони просто хотіли винищити цих істот.
The corporal wouldn't listen. They just wanted to slaughter those things.
What's your name, soldier?
Як тебе звати, солдате?
Private Parker.
Рядовий Паркер, рядовий Джо Паркер.
Private Joe Parker.
Well, Parker, it looks like you found the old smuggling entrance.
Що ж, Паркере, схоже, ти знайшов старий контрабандистський прохід.
The door's frozen over.
Двері замерзли.
I already tried to open it, but it's stuck fast.
Я вже намагався відчинити, але їх одразу заклинуло.
We'll have to melt the ice.
Ми маємо розтопити кригу.
You operate the flamethrower.
Ти сідай за вогнемет, а я прикриватиму двері.
I'll cover the door.
Ага. Ну, зараз, походу, Паркера їбануть, так?
Parker, hold it!
Паркере, стривай, ти не міг раніше, він уже підійшов до дверей, і ти тільки тоді сказав. Ще ж тако заглянув туди, а що, а хто там? Ой. Не щастить нам щось, бачите. Ах ти мерзотник. Рядового Паркера оце так от, а? Мавпа. А, він типу броньований, так. Це я згадав цей момент. Так, нам його треба відвести сюди. Ну, в принципі, це і так ясно, тут нічого складного для розуміння немає. Так, і спалити його к хуям. Креміювати. Дивіться, який восьминожик. А він що, поранений? Чого він одну руку якось тримає так дивно, так? Одна рука типу цей, а друга така, як наче він напів... Блять, ну ти на приколі? Так, у нього одна рука якось дивно, бачите? Одна типу ось так є, а друга якось дивно. Все, ми його спалили к хуям.
К хуям просто, от просто все спалили.
Тріщить як поліно. Та ти диви, його навіть вогонь не бере, оце термінахтер.
Кудись побіг. Мабуть, по своїх справах пішов. А ні, ось він тут. А, ні, нормально в нього все з руками, обидві руки, бачите, то в нього просто щось. Може, просто щось його там якась судорога схопила, знаєте, буває, і він так йшов. Ну, а Паркер, оце його така доля.
Looks like I'm on my own again.
Схоже, я знову сам.
A hefty chunk of dynamite.
Чималий заряд вибухівки. Так, у нього був заряд динаміту. До речі, ми ж не знайшли червоний кристал. Ну, але тут так і написано: коштовний червоний самоцвіт і більш ніякої інформації. Так, і великий заряд динаміту для воєнних операцій. Щось якісь страшні звуки чути, ви теж чуєте, так? Так, нам можна туди, а можна туди. Ну, давайте спершу вже ці камери подивимося.
That won't work. The lock's badly rusted.
Замок сильно заржавів.
That won't work. The lock's badly rusted.
Угу. Ха. А там якийсь чувак спить, бачите? Якийсь риболюд спить. О, тут можна... Ну, у мене ж цих набоїв дуже багато, так, це до гвинтівки. Тут можна зберегтися, принаймні. Це тішить, це тішить. А можна щось тут? Ні, нічого. Ну окей.
Jack? Is that you?
Джеку, це ти? О, Лукас Макі. <laughs> Макі, де вони тримають ключі до камер?
Mackie, where do they keep the keys to the cells?
I don't know for sure.
Не знаю точно, мабуть, десь у головній залі.
Probably somewhere up in the main hall.
Що хай йому грець відбувається?
What the blazes is going on?
<laughs> В смислі, чувак.
A few hours ago, the government sanctioned a full-scale operation in the Innsmouth.
А вони...
It seems you were right about the contagion.
I knew it.
Так і знав. Чому вони не штурмують орден?
Why the delayed assault on the Order? We have to arrest Robert Marsh now.
Треба арештувати Роберта Марша негайно.
They can't breach the doors. Anyone who gets close is driven mad.
Вони не можуть підійти до дверей, кожен, хто підходить до дверей, сходить з розуму.
The guards were discussing some mural that Robert Marsh had etched onto the main doors.
Я підслухав, як кілька охоронців обговорювали потужне закляття, яке Роберт Марш...
They said it was powered by a sacred ceremony to the old ones, whatever the hell that means.
Вони сказали, що воно підживлюється священною церемонією древніх, що б це у біса не означало.
We have to stop that ceremony. Sit tight, Mackie.
Ми маємо спинити цю церемонію.
I'll be right back.
Тримайся, Макі, я повернуся по тебе. Чомусь репліки Джека Уолтерса не переклали. Ну, я спробував на ходу перекласти, хоча це було не дуже легко, бо навіть субтитрів англійською ж не було, так? Тобто чисто на звук. Ну, але ви зрозуміли, тобто, до речі, дуже кльово, що ми зустріли нашого старого знайомого, я вже, чесно кажучи, навіть забув за нього. Ви зрозуміли, так? Тобто, коротше, Макі запитав, чому наші люди не штурмують цю будівлю, на що я відповів, те, що якесь потужне закляття на будівлі, через котре кожен, хто підходить, втрачає розум. А цей каже, що якусь церемонію проводять риболюди в головній залі, ну і Джек сказав, що треба її спинити. Тобто такі.
It's a large bronze key.
Це великий мідний ключ.
Ну, я так розумію, що навряд чи цей мідний ключ...
That won't work. The lock's badly rusted.
О, під шісткою нарешті в нас є рушниця, бляха. Скільки ми грали, так у нас набої до неї. До речі, цікаво, її можна раніше знайти, бо у нас же щось всі набої до рушниці 30, так? У нас вони були, по-моєму, майже від початку гри, а саму рушницю ми знайшли лише зараз. І ось реально цікаво, чи можливо взагалі було раніше її розмутити. Хто це такі звуки видає? А, о, там ще один якийсь риболюд. Ну так, я сумніваюся, що цей ключ від дверей Макі.
The key doesn't fit.
Ну так, ключ не підходить. Тут, в принципі, це було передбачувано, бо я, якщо чесно, теж якось... Давайте ще раз збережемося. Я, якщо чесно, теж якось слабко вірив, що, типу, ти отак от одразу знайдеш ключ від Макіної цієї. Бляха, куди йти? Камери. Ні, це ж тут ми звідси прийшли, так, а туди. Ну, тепер можна ходити вже спокійніше, бо зі стволом ти реально не почуваєш себе в безпеці, погодьтеся, так? А з рушницею вже більш-менш. То можна вже ходити спокійно, не навшпиньках. Так, це що таке? Можна тут... О, може тут треба закласти вибухівочку, а ну. Ні, не хоче. Тут можна заховатися, може знову за нами хтось буде гнатися, і тут, я думаю, можна буде сховатися, якщо що. А, це медузи, бляха. Я оце, до речі, ось цей момент я трошки пам'ятаю, вони будуть стрибати мені на обличчя. Але що тут? Мабуть, тут треба якось цей динаміт класти, так? Мабуть, десь сюди треба до дверей, а ну. Та в смислі. Так, он, бачите, як піська жіноча на обличчі. Так а що ти? Може, що таке?
This fuse will only last a couple of seconds.
А, ось, запальник горітиме лише кілька секунд.
I better find cover, and quickly.
Треба десь заховатися, ага. А? Смажені медузи. Патріка підпалили. Ой, бляха, мене покоцали. Ти диви, диви, йому прям, ну так. І, до речі, теж круто, так? Медуза стрибає тобі на обличчя, і гра навіть цей момент підраховує те, що ти отримуєш ушкодження на обличчя, на голові. Тобто там не на руці, там, не на ще чомусь, так, а саме на голові. Ну, лишається сподіватися, що ми будемо використовувати не шви, а якісь там бинти чи що, так. Ну, але звісно, що ми використали шов. Так, у мене тепер два шви, а не три. Ну, бляха, мене це бісить. Я ж кажу, тут що не пошкодження, ти витрачаєш шов. Ну, хіба так можна? До речі, ми чуємо ці звуки, так? Ми чуємо ці звуки, типу, як ці жерці моляться.
It's unlocked.
Відчинено. А, ось цей мідний ключ, що ми знайшли, він відчинив ці єдині двері, що тут є. Це ж точно єдиний шлях. Ну так, більш тут нікуди що йти. Гаразд. Яка вежа, ти диви. Ой, зараз. Ой, зараз як чихну, хотів сказати. Так, а тут у нас багато охорони, судячи з усього, так? Хлоп'ята охороняють.
I better watch my step. This place could be crawling with guards.
Краще дивитися, куди йду. Тут може бути повно охоронців. Так, значить, звідси ми прийшли.
It's locked.
Тут замкнено. Тут відчинено. Тут.
The door's bolted shut. The door's bolted shut.
Тут на засув двері замкнені. Тут відчинено. Тут відчинено. Так, значить, перші двері, що ми змогли відчинити, ось тутечки. Ніж. Ніфіга собі, я ножа знайшов, пацани. О! Як перну когось, О, дивіться. Можна навіть так, це, мабуть, щоб по стелсу когось кінчати. Ну круто, у нас тепер навіть ножик є. Це знову набої до нашої рушниці, але ми не можемо
There's nothing of any interest in the painting.
їх узяти, бо в нас їх повно.
This large table is most likely a meeting place for the esoteric order.
Цей великий стіл, імовірніше за все, місце зустрічі езотеричного ордену.
I can feel a draft of air from behind this bookcase.
Відчуваю, за цієї шафи віє вітер. Ага, треба, мабуть, якийсь цей рычаг знайти, так?
Books and ancient manuscripts, most of them in foreign or strange languages.
Книжки та стародавні рукописи, більшість із них іноземними чи дивними мовами. Треба, мабуть, знайти якусь кнопочку чи що.
The door's bolted shut.
Ага, тут двері знову ж таки замкнені, ага. Тільки я, якщо чесно, не бачу, тут тільки картини.
There's nothing of any interest in the painting.
Він каже, що в картині нічого цікавого
This old painting is kind of sinister.
немає. Ось ця тільки якась
There's nothing of any interest in the painting.
зловісна, типу. Так а що? А, бляха, воно пхається. Чу, я думав, треба якийсь, знаєте, цей рычажок знайти, там щось типу такого, а виявляється, що просто треба було пхати.
It won't open.
Так, а двері не відчиняються. О!
It's a hidden passage.
Це таємний прохід. Тут аптечки, ніфіга собі, пацани. У мене тепер... Так, ти що, 4 шви. Уявляєте?
It won't budge.
Не зрушити. О, там братик, дивіться.
Ну і нормально. Ну, я думаю, ми туди поки давайте не будемо йти.
I don't like this one bit.
Мені це зовсім не подобається. Отже, там у нас є якісь двері. Тут, значить, зачинено, О, ось ще якісь двері, дивіться.
It's locked.
До речі, вони ж, по-моєму, були замкнені. Вони ж, по-моєму, були замкнені, я щось не дуже зрозумів, якщо чесно. Так, ось ще якісь двері. О.
I'll need the combination before I can open it.
Перш ніж відчинити, треба дізнатися комбінацію. Тобто, знову якийсь сейф. І нам треба дізнатися комбінацію. Ну, з аптечками у нас все чудово.
A few assorted documents and letters lie on the desk.
На столі лежать кілька документів і листи, але нічого особливого.
Nothing of any significance.
А оці ж наче підсвічуються.
There's nothing important on the desk.
А, вони просто лампою підсвічуються, я зрозумів. Так, отже, тут у нас є сейф, до котрого треба підібрати комбінацію, поки що ми не знаходили ніяких там документів, так, чи чогось такого, щоб дізнатися комбінацію. Там, значить, є прохід кудись. О, ось це найперші двері, по-моєму, що ми ще... Ага. Бляха, яке велике приміщення, до речі. Ой, я хотів його шмальнути. Так, а тут у нас якийсь прохід запечатаний якоюсь загадковою силою.
The doorway is sealed by some mystical force.
Бляха, ці вибухи — це піздець. Так, а ну. О, можна за дихання, дивіться, за... Блін, це ж кльова штука, а я тільки зараз викупив, ви уявляєте? Це неймовірна штука, кнопку Shift нажимаєш, літеру, так? Кніпочку, і він за дихання затамовує подих. Наскільки зручніше валитися. А я тільки зараз про це викупив.
Being this close to the doors is making my head pound.
На такій відстані до дверей моя голова починає гудіти. Ага. Аби не пизда в тебе почала гудіти, чоловіче, ти що? Ой. Хто? Хто? А! Ах ти мавпочка. Мавпочка. О, ну наче я його шльопнув. Бляха, так вони тут ще ховаються, вони тут реально як якийсь Call of Duty, бачите? Ой. Реально як якийсь Call of Duty, бо бачите, який прикол, вони реально ховаються за барикадами, там, так, за укриттями і виносять дуже непогано.
It's unlocked.
Треба віддати належне, це, блін, капець прям. Так, отже, тут у нас...
It won't open.
О, бачите, не відчиняється.
It won't budge.
А потім воно якогось хера відчинилося, я не розумію, в чому прикол.
It won't budge.
Та ні. Ну добре, давайте, ану. Ой, там вон ще чувачок.
I don't like this one bit.
Мені це зовсім не подобається. Ой, бляха, воно закрилося. І наскільки я розумію, воно вже не відкриється, так? Так, шльопнули. А де ще братики? Де ще братики і сестрики? Ага. Так. А де ще? Так. Тут так, бідося, бачите, воно ж закрилося.
There's no handle on this side.
З цього боку, з боку немає руків'я, так я назад потрапити не можу, типу, бачите. Двері закрилися і бідося сталося. Ну добре. Мені треба цих мавп зверху познімати. А якщо тільки двоє на горі було?
The stairway's been blocked with furniture.
Сходи забарикадовані меблями. Так, схоже, що тільки двоє було на горі. Ну, але стріляли вони добре, як ми вже мали досвід дізнатися, так, що називається. Так, гаразд. Опа.
It's an old rusty key.
Старий і ржавий ключ. Може, це від Макі, як думаєте, ключ? О, набої до пістолету. О, а це ж ті двері, що не відкривалися, бо були зачинені на засув. Ага. Ось ми все більше і більше дверей відчиняємо. Ага. Ага. Так, отже, ми знайшли якийсь ключ. Тут робити виходить нічого, тут тільки сюди, ну але сенс сюди виходити.
It won't open.
О, а тепер воно не відчиняється.
It won't open.
А отож був якийсь прикол, що вони самі по собі відчинилися, пам'ятаєте? Коротше, хер його знає, в чому прикол. А це що таке? О, давайте перевіримо, це ми маки знайшли чи ні, і давайте збережемося, бо як не крути, так, ну ми непогано пройшли, ми все ж таки навалили тих чуваків усіх без особих втрат, знайшли якийсь ключ. Ну, мені чомусь здається, що це теж не ключі від Макі, бо було б якось, знову ж таки, дуже просто, він казав у головній залі.
А це явно не головна зала, так? Була там, де ми знайшли.
The key doesn't fit.
Ну так, ключ не підходить. Ну добре, принаймні ми можемо зберегтися, хлоп'ята. Давайте вернемося тепер, ну і спробуємо щось якось роздуплитися. Не знаю, що нам робити далі. В цьому випуску було б хоча б непогано навіть це зробити. Ну, ми відкрили потаємні двері. Чи правда, я ж кажу, я не дуже розумію тоді, а навіщо нам ці потаємні двері?
It's unlocked.
О, відчинено! О! А це ж якраз ми ключем відкрили отим, що ми знайшли. О, тут дивіться, набої. Ще набої. Ще аптечка. Це капець, у мене цих аптечок уже. Є зберігалочка. Ну і кажуть усе. Так. Зрозуміло. Тобто тепер ясно, що робити далі. О. Бляха, давайте тоді збережемося, бо там якийсь люк, я не знаю, я потім зможу назад повернутися. Давайте збережемо хоч цей прогрес. Може, це трошки, звісно, тупо зберігатися кожні там, грубо кажучи, кожні 2 хвилини, так? Але, ну, блін, я ж кажу, я не знаю, що як ми не зможемо повернутися. Ну так, бачите.
The trapdoor has no handle on this side.
Ляда немає руків'я з цього боку. Ось це те, що я й думав, як я тепер назад повернуся. Ну, але тим не менш. Тут у нас немає, по суті, нічого.
The doorway is sealed by some mystical force.
Теж запечатано якоюсь загадковою силою. О, а тут є, дивіться, кам'яна табличка, може можна так? А ну. О, відповідно до тексту, лише той, хто молиться Дагону, може зламати печатку.
According to the text, only a prayer to Dagon can break this seal.
Тобто нам потрібна якась молитва Дагону чи щось на кшталт того, так? Так, значить, там ми були, там були, і є ще дві двері. Бляха, скільки варіантів куди йти, це просто піздець.
It won't budge.
Тут тільки не зрушити, так? Угу. Ой, хлоп'ята, ой, хлоп'ята, що ж це коїться? <laughs> О, дивіться, тут прямо цей. Може, можна сюди книжку покласти, до речі? Блін, ні, не можна, на жаль. А, це якийсь портал, ну, мабуть. А, мабуть, треба буде сюди якусь молитву. Так, молитву Дагону, мабуть, ми знайдемо. Покладемо, мабуть, сюди, і тут якийсь портал відкриється, ми якісь двері відкриємо, чи що. Певно, що так. Ага.
О, бачите, кльово, що я тут всіх перестріляв на горі одразу, і тепер можна тут спокійно ходити.
The door's bolted shut.
Слухайте, бляха, там хтось плаче, це, мабуть, знову глюки у нашого чувака. Так. Мабуть, знову глюки в нашого чувака. Дивіться, тут ще ось щось було ж, так? Рушниця, до речі. Да вийобувався, блядь. Ой! Бляха, оце я дав дрозда. А, це все? Та ніби так. Так, я не пам'ятаю, я перезаряджався чи ні. Де моя гвинтівочка? Просто кльово, ми ж по-любому туди колись підемо, і ми вже майже всіх там перебили, бачите? Чи навіть не майже, а всіх.
It's some sort of winch mechanism.
Якийсь лебідковий механізм, мабуть, підіймає кам'яний диск.
It must be for raising the stone disc. The winch is operated by hand.
Треба крутити вручну. Ну так крути, о! Кручу, верчу, наїбати хочу. Ну кльово, кльово так. Я просто одразу побачив цих чуваків, думаю, треба стріляти, бо я, типу, зверху, вони знизу, вони мене не бачать, знаєте, типу, в мене перевага, думаю, ну треба з цим скористатися. Гріх не скористатися, так? І бачите, походу не дарма я так зробив. Хоча вони, до речі, якось дуже швидко потрапили до мене, так? Двоє з них. Якийсь має бути, виходить, швидкий прохід сюди, а де його знайти? Бляха, він так довго крутить.
The lock on the winch mechanism is broken.
Засув на лебідці зламаний, знадобиться чиясь допомога, щоб тримати її піднятою.
I'll need some help to keep it raised.
Ага, ну треба буде макі-макі. Ага, і ми зможемо туди вниз підійти. Ти це чув? Це хто таке піздів?
It won't open.
Так, тут не відчиняється. Давайте зараз, мабуть, підемо, збережемося.
The door's bolted shut.
Тут на засув. Тут. Ось тут можна. Хто? Що? Ах ти. Блять, ці постріли ваші ви заїбали.
Все? Так, я пропоную, мабуть, зараз спробувати... Давайте подивимося ще, що тут взагалі є.
Won't budge.
Тут двері не відкриваються. Так, ось ці їхні вибухи артилерії, чи що це воно таке, коли все труситься, це капець, неможливо цілитися.
Won't open.
Отже, виходить, що в нас тільки одні двері, бачите, там, де ми чуємо якийсь дитячий плач, то це, мабуть, знову глюки в нашого Джека Волтерса.
Won't open.
Мабуть, знову йому Рамона ввижається. О, так, чудово, можна... Книжка якась. Можна повернутися. Тут же ж просто десь була зберігалка, я тільки не пам'ятаю де. Ой, господи, дай Боже пам'яті, а. Пацани, ви пам'ятаєте? А, ось так. Чи це не... А, блін, це я звідси прийшов. А де ж була зберігалка? А, ось, так. Тут же ж можна зберегтися. Так. Ну що, давайте, мабуть, тоді на цьому наш випуск закінчимо. Ну, блін, до речі, ми дуже кльово йдемо, як на мене, погодьтеся, так? Тобто, вже, в принципі, зрозуміло, нам треба знайти молитву Дагону, і ми тоді зможемо познімати ось ці печаті магічні, так? Ми тоді зможемо познімати ці магічні печаті і проходити далі.
It won't open.
І, мабуть, там десь знайдемо цю головну залу, там знайдемо ключ, висвободимо Роберта Макі, він нам допоможе з тою лебідкою, і ми тут тоді підемо туди донизу, там, де був той кам'яний круг. Але я ж кажу, я, до речі, так і не зміг досі потрапити до того кам'яного кругу, я його, здається, не бачив, а ті чуваки до мене потрапили дуже швидко, тож має бути якийсь дуже зручний прохід. Ну, але так, в наступному випуску треба, коротше, так, шукати молитву Дагону, там була ще кімната на горі, котру ми не досліджували. Ну і так уже якось рухатися далі. Ну, блін, прикольно, ось це, до речі, дуже цікава локація. Якось ось цей комбінат маршів, він такий трошки душний був, так, погодьтеся. Така собі штукенція була той комбінат маршів. А тут реально дуже так цікаво, кльово. Мені, принаймні, подобається, як то кажуть. Так, ну а на цьому тоді давайте цей випуск закінчимо, хлоп'ята і дівчата. Я вам, як завжди, вдячний за перегляд, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!